Доброго і спокійного часу доби, шановні колеги і колежанки! Представляємо вашій увазі наш новий підручник інтегрованого курсу «Мистецтво» для шостого класу. Наш авторський колектив Олена Гайдамака та Наталя Лємішева – фахівчині в галузі загальної мистецької освіти з багаторічним досвідом роботи в школі та науковій сфері, авторки державних стандартів, навчальних, модельних навчальних програм, підручників та навчальних посібників.
Підручник розроблено відповідно до модельної навчальної програми авторів Людмили Масол і Ольги Просіної. І він продовжує ідеї, закладені у підручнику для п'ятого класу нашого авторського колективу. Чим особливий наш підручник і що виділяє його з-поміж інших, далі розкриємо вам більш детальніше.
Структура нашого підручника, як і підручника п'ятого класу нашого авторського колективу, складається з розгорток, що представляють домінантні складові курсу – музичну і образотворчу. Розгортки ритмічно чергуються, музична оформлена рожевим кольором, а образотворча – блакитним. Змістове наповнення кожної з них розраховано на опанування учнями упродовж однієї навчальної години. Вміст пари розгорток спрямований на розкриття спільної теми, яка зазначена на початку кожної розгортки. Крім музичного і образотворчого контенту, у змістове наповнення за потреби введено матеріали різних видів мистецтва. Зазначимо, що змістове наповнення підручника розраховано на рекомендовану кількість годин, тобто дві години на тиждень. Кількість розгорток спільних тем є парною, що є зручним у разі потреби ущільнення навчального матеріалу, якщо заклад освіти обирає для вивчення мистецтва мінімальну кількість – одну навчальну годину. У шостому класі у чіткій відповідності до модельної навчальної програми учні і учениці знайомитимуться з жанрами мистецтва в межах двох розділів, які розкривають художньо-образну тематику курсу шостого класу. Це образи природи в мистецьких жанрах перший семестр і образи людини в мистецьких жанрах – це другий семестр. Розділи ніби з пазлів складаються з невеликих тем, де крок за кроком і урок за уроком школярі у процесі пізнання творів мистецтва та виконання різних практичних завдань, які, до слова, ретельно дібрані відповідно до віку молодших підлітків, продовжують знайомитися з можливостями мистецтва, пізнавати світ, інших людей, себе, самовиражатися, відтворювати образи тварин, довкілля, людей у різних мистецьких жанрах.
Багато уваги приділено міжгалузевій інтеграції. Історію давнього світу шестикласники вивчають на уроках предметів і курсів громадянської та історичної галузі. Тому в межах нашої мистецької тематики ми час від часу здійснюємо місточки між мистецтвом минулого і сучасності. Також приділяємо увагу зв'язкам із природничою та мовно-літературними галузями. Через художні образи творів музичного, образотворчого, театрального мистецтва пропонуємо застосовувати різні підходи до навчання, пропонуємо у різних цікавих завданнях.
Періодичне повторення раніше вивченого допомагає зреалізувати на уроках мистецтва різні навчальні завдання, пов'язані із прийманням та обговоренням творів мистецтва, виявленням учнями емоційно-ціннісного ставлення та практичної мистецької діяльності. Все це дає можливість системно і послідовно формувати в учнів певні уміння, знання, ставлення, ціннісні орієнтири, а отже і досягати очікуваних результатів, визначених модельною навчальною програмою. Розгортки чітко структуровані. Ліворуч кожної розгортки розміщено контент для сприймання, обговорення мистецтва і в процесі цієї діяльності пізнання нового, наприклад, дослідження нових жанрів. Умовно, це теоретичний компонент розгортки, який пропонується опановувати через діяльність. Праворуч розгортки розміщено дидактичний акцент з мистецької грамоти, а також контент для практичної діяльності учнів в галузі того чи того виду мистецтва. Це і вправи, творчі завдання з образотворчого мистецтва, ритмічні вправи і завдання, імпровізації, пісні для виконання. Цей контент також спрямований на практичне розв'язання учнями дидактичних завдань уроку і в цілому поступовому розкритті спільних тем.
Зазначимо, що увесь запропонований контент націлений на розв'язання певних дидактичних завдань і поступового формування в учнів певних умінь. Саме тому текстовий, тобто словесний матеріал викладено максимально лаконічно. Він представляє певний концентрат змісту, який дитина зможе засвоїти на тому чи на іншому уроці. Візуальні та музичні матеріали спрямовані на засвоєння учнями цього матеріалу через різні види діяльності. А наприкінці кожної розгортки пропонується одне з два запитання на узагальнення визначеного матеріалу та завдання на дозвіллі, що представляють собою різні типи досліджень довкілля, свого побуту тощо.
У підручнику також представлено яскравий ілюстративний ряд для сприймання та обговорення творів мистецтва, розвитку художньо-образного і критичного мислення, набуття мистецької грамотності. Увесь візуальний ряд підручника несе навчальне навантаження, є дидактичною складовою. Завдяки великому розміру ілюстрацій з творами візуального мистецтва у дітей є можливість уважно розглядати їх, схарактеризовувати, висловлювати власне ставлення, обговорювати із своїми однолітками. Водночас учні мають можливість розв'язувати певні дидактичні завдання, як от визначення колориту, перспективних відношень, засобів виразовості. Цьому саме сприяє система завдань, розміщена у підручнику.
Формування результатів навчання, зокрема визначених програмою, має відбуватися системно і послідовно у різних видах діяльності учнів. Водночас ми усі знаємо, що ефективність досягнення результату залежить від вмотивованості і зацікавленості учнів. Ми пропонуємо різноманітні практичні завдання, зокрема у декількох варіантах, які, сподіваємось, будуть цікавими для дітей і захоплять їх творчістю, сприятимуть розвитку ініціативності та різних видів компетентностей, зокрема як в галузі мистецтва, так і загальних ключових компетентностей. Наприклад, якщо це стосується музичного мистецтва, це виявлення характерних жанрових ознак народних пісень або дослідження музичної фактури у процесі сприймання цікавих творів мистецтва, чи вокальні імпровізації звуків або створення картин природи, або спроб себе у ролі диригента чи музиканта-виконавця.
В образотворчій діяльності паралельно з опанування основ образотворчої грамоти з допомогою схем, таблиць, добірки захоплюючих вправ, зразків поетапного виконання практичної роботи шестикласникам і шестикласницям пропонується великий спектр художніх технік, експериментування з різними матеріалами. І головне, ми пропонуємо вчитися робити власний вибір, визначатися із своїми уподобаннями. Нехай це відбувається на рівні вибору у виконанні творчого завдання, можливості привнесення його до виконання власних нюансів. Але це маленька цеглинка у великій будівлі розвитку творчості, ініціативності, відчуття дитиною власної успішності.
Водночас зазначимо, що підручник з мистецтва буде неефективним без повноцінного його наповнення мистецтвом. Саме тому в ньому вміщено багато ку ар-кодів, в які згенеровано твори або фрагменти творів музичного, кіно, театрального мистецтва, фонограми та караоке пісень, які пропонуються дітям для вивчення і виконання.
Ті педагоги, які вже працюють за нашим підручником п'ятого класу, знають, що ми разом з видавництвом «Генеза» створили максимально можливе забезпечення для ефективної реалізації інтегрованого курсу мистецтва за нашим підручником і за умови очного, і за умови дистанційного навчання. Усі ці компоненти представлені на слайді. Вони розміщені на сайті видавництва у відкритому доступі і на безоплатній основі. Ми розглядаємо їх невід'ємною частиною нашого видання, що допомагатиме вам, шановним педагогам, у підготовці до уроків і їх проведення. А дітям цікаво і захопливо навчатися мистецтву, розвивати свою творчість, емоційність, ініціативність та інші якості, необхідні кожній дитині. Тож пропонуємо разом з вашими учнями та нашим підручником продовжити цікаву і захопливу мандрівку світом мистецтва. Дякую вам всім за увагу!
Дякую і пам'ятайте, успіх там, де ми з вами.